Слава героям України! Молитва за воїнів України – це не просто слова, це духовна підтримка, любов і віра, які зміцнюють тих, хто сьогодні стоїть на захисті нашої землі. Для українців сьогодні молитва – це форма боротьби світла проти темряви. Це тиха, але сильна зброя віри. Нехай Господь береже кожного захисника, зцілює поранених, визволяє полонених і дарує Україні мир. Завтра, двадцятого лютого, в Україні День Героїв Небесної Сотні. Цей день присвячений пам'яті учасників Революції Гідності, які загинули під час подій на Майдані Незалежності у дві тисячі тринадцятому і чотирнадцятому роках. Чому саме двадцятого лютого? Саме двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в центрі Києва відбулися найтрагічніші події – розстріли мирних протестувальників. У ті дні загинула найбільша кількість активістів. Загалом Небесна Сотня – це понад сто героїв, які віддали життя за свободу, гідність і європейське майбутнє України. Так хто ж такі герої Небесної Сотні? Це люди різного віку, професій і національностей, студенти, вчителі, робітники, підприємці. Вони вийшли на Майдан, щоб захистити права людини, демократичні цінності та незалежність держави. Небесна Сотня – це сто сім загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти Майдану, які віддали своє життя навесні дві тисячі чотирнадцятого року з початком російської агресії на сході України. До Героїв Небесної Сотні належать люди різних національностей, віросповідання, освіти, віку. Серед них громадяни України, Білорусії та Грузії. Наймолодшому з героїв Назарію Войтовичу було сімнадцять років, найстаршому Іванові Наконечному вісімдесят два роки. Зі ста семи героїв Небесної Сотні три жінки – Антоніна Дворянець, Ольга Бура та Людмила Шеремет.
Війна триває, і зараз нові герої продовжують боротися за ідеали свободи, незалежності та людської цінності. А пам'ять про героїв Небесної Сотні має бути живою та формувати усвідомлення відповідальності кожного за майбутнє України. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава героям Небесної Сотні! Цей день нагадує кожному українцю, що свобода і гідність мають високу ціну. Подвиг Небесної Сотні став початком нового етапу боротьби України за незалежність, яка триває і сьогодні. Господи Боже, Творче неба і землі, у цей день пам'яті героїв Небесної Сотні схиляємо голови перед їхньою жертвою. Прийми у своє небесне царство всіх, хто віддав життя за свободу і гідність України під час Революції Гідності. Даруй їм вічний спокій і світло Твоєї любові. Господи, бережи Україну в ці важкі часи, покрий своїм захистом наших воїнів, які сьогодні стоять на передовій. Зміцни їхній дух, дай мужність і силу, захисти від ворожої кулі та зла. Зціли поранених, визволи полонених, знайди безвісті зниклих, потіш матерів і родини, що зі сльозами моляться за своїх синів і дочок. Нехай жертва Небесної Сотні стане зерном перемоги, миру і справедливості. Даруй нашому народові єдність, віру і надію, бо Ти є Бог миру і любові, і Тобі славу возносимо нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже, джерело життя і правди, сьогодні з вдячністю в серці згадуємо героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності, та всіх героїв України, що стали на захист рідної землі. Дякуємо Тобі за їхню мужність і жертовну любов, за їхню віру, що була сильнішою за страх, за світло їхнього подвигу, який нині веде наш народ.
Прийми їхні душі у своє небесне царство, даруй їм вічний спокій і радість у Твоїй присутності. Нехай їхня жертва не буде марною, а стане основою миру, справедливості та перемоги. Благослови Україну, укріпи наших воїнів, потіш родини загиблих і даруй усім нам єдність, силу і незламну надію. Вічна пам'ять і слава героям України. Амінь. Господи милосердний, згадай у своєму царстві Героїв Небесної Сотні, які віддали життя за свободу України під час Революції Гідності. Прийми їхні душі у світло Твоєї любові, даруй їм вічний спокій, а нам силу берегти їхню пам'ять і бути вірними правді та свободі. Вічна їм пам'ять і Царство Небесне. Амінь.